Всім привіт! З вами mr. Demchik. В цьому відео я розкажу, як відремонтувати сцеплення на мопеді Карпати мотор v50m. Але перед тим, як я вам розкажу і покажу, як його відремонтувати, я хочу вам розказати предісторію, як я його зламав. Все розпочалось з того, що я на початку літа зміг завести нарешті цей двигун. І після цього я розпочав його дороблювати. А саме це поставив кришку сцеплення, підключив тросик з самим коромисленьком таким переключення передач, відрегулював передачі, відрегулював сцеплення, поставив тросик на сцеплення і всякі такі от мелочі, залив масло в мотор. Зробив я перший виїзд і почав його помаленьку обкатувати. Їздив по полях, в різні села сусідні. І отак от виїжджав його спокійно, по чуть-чуть обкатував, але недовго, так як сталася отака от проблемка. А саме коли я вже трошки на ньому поїздив, трошки відрегулював карбюратор, погрався з зажиганням і вирішив поміняти. У мене було ще одне зажигання, я вирішив поміняти сам генератор зажигання і побачити, як буде працювати мопед на ньому. І от коли я поміняв цей генератор і вирішив завести мопед, ставлю ногу на лапку кікстартера, і нога без всяких зусиль іде донизу. Це мене тоді просто поставило в ступор. Але я, недовго думаючи, поліз до сцеплення, і не дарма, тому що от там я побачив отаку от картину. Там були поламані усі диски сцеплення, потріскані, поламані, розкрошені, тому що вони китайські. Правило номер 1. Не купляйте китайських деталей.
Не купляйте китайських деталей.
Тож у цьому відео ми будемо замінювати диски сцеплення. І по збігу обстоятельствах, як я паралельно роблю ще один двигун до Карпат V501M, хто не бачив відео на моєму каналі, зайдіть подивіться. Я до нього заказував вал кікстартера і в того ж самої людини заказав два диска з заліза. В народі їх звуть вічні. У мене є ще один залізний і буде просто вічна корзина сцеплення.
Зборку корзини сцеплення розпочинаємо з того, що в корзину вставляємо столик. Далі ставимо отакий от диск сцеплення. Далі встановлюємо проміжуточний диск. Далі знову диск сцеплення, далі знову проміжуточний диск, далі знову диск сцеплення і проміжуточний диск.
Установку розпочнемо з того, що встановлюємо отаку втулочку на колінчастий вал. Після того встановлюємо саму корзину. Перед тим як прикрутити, вставляємо ще отаку деталь, яку ви можете бачити посеред корзини. Далі прикручуйте її гайкою, але в міру, так як я зірвав вже на цих корзинах не одну гайку. Але для того, щоб затягнути корзину, вам потрібен отакий от шнурок з чотирма вузлами, який ви засовуєте в циліндр, і тим самим поршень не може дійти до своєї верхньої мертвої точки. Далі беремо головку і затягуємо корзину, але знову ж таки в міру. Далі ви берете отаку от пружину, встановлюєте, і це все ви маєте закрити отакою от кришкою. Це доволі складно, але зараз я вам розкажу один спосіб.
З великими усилиями, але, як ви можете бачити, вже все защелкнуто. Зараз розкажу вам про систему. Болт там тут, підставляємо такий от ключ. Ним робимо рычаг, трохи вжимаємо і другого закручуємо. Далі цього до упора і цього до упора закручуємо, але тим самим, ну, перше вжимаємо рукою максимально, а потім, щоб легко болт закручився, щоб там різьбу не їсти. Коли так зафіксували, тут ще я підкладав шайбочку, бо тут в мене йшов більший рычаг, так скажемо, більший точка сили давління. Давив тут сильніше ключ, і тут сильніше заходили оці два пазіка, ніж ці. І далі, виходить, є ще трохи з одного якогось боку у мене, наприклад, з цього, я ще трохи дожав отверткою, і тако помаленьку я позасував, і в мене це вийшло з гора пополам. Ну, це отаке діло важко на цих мопедах. Але вийшло. Тим більше в мене тут дуже жорстка пружина. Ой. І отак от. Але саме головне, що все вийшло.
Далі я вирішив заодно поміняти гайку на великій шестерні.
Далі беремо прокладку і намазуємо її солідолом. Намазавши одну сторону, встановлюємо її на двигун. І намазуємо другу сторону. Далі встановлюємо кришку сцеплення. Вставляємо в кришку таку от втулку вижимну. І встановлюємо кришку на двигун. Вставляємо болти і закручуємо їх. Болти перед установкою саме різьбу витираємо, краще будуть закручуватись. От і полагодив сцеплення, склав, закрутив кришку. Тепер я буду придумувати щось ще з другою рамою, шукати нову чи щось те, що в мене є, придумувати. І встановлювати цей двигун на другу раму, щоб в мене вже було два мопеда. Отаке от вийшло відео. Кому сподобалось, ставимо лайки. Ждіть нових відео, вони скоро будуть. І всім удачі, всім пока.